Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 5 серпня, 24 рік. Піде мова про просо «Біла альтанка». Дякую, хто спостерігає, підписуйтесь, хто не спостерігає, хто перше завітав. Багато тем, заходьте в списки відтворення, подивіться, якщо вас щось цікавить, підписуйтесь, ні, дякую, до побачення. Все, поїхали. Просо «Біла альтанка». Все у нас не витримують нерви. Ну, ми не знаю, що відбувається, ну, вже помічено було давно таке щось. Просо «Біла альтанка» рахується 60 днів. На сьогоднішній день це вже ось цьому посіву, який ми стоїмо, це на городі надранній посів, але він дуже непогано виглядає. Ну як непогано, в порівнянні з тим, тому що загущений він сіявся як на сіно, але потім подивилися, що можливо щось буде з нього, то лишили на насіння. Ну, я вам скажу, за густоти невеличкі китиці, але щось є. Сьогодні ми намагаємося поміряти вологу. Там вологомір у нас стоїть. Я хочу показати, що ми маємо в наявності, якось так стати ось. Це ми обшелушили, получається, китиці, і бачимо, спостерігаємо, ну, воно дуже багато білого зерна, біле зерно, яке не зав'язалося. Воно ось вітер дує, бачите, ось воно з'являється. А його дуже здуває. Там легенько ось дунув, все воно здуло, але ну, лишилося. Дуже багато білого зерна, не визрівшого. Ну, була велика посуха. Ну, зараз поміряємо, побачимо, що в нас вийде. Ну, ось що ми маємо. І то, це ми вибирали, де сухіші, деякі є. 14,3. Ну, це ще треба трошки почекати, тому що коси ми напряму. Бажано було 13-12, тому що при косінні ми зараз вимолочуємо, ми вимолочуємо саме стигле руками, а комбайн буде десь вибивати ось таке зелене. Ну, зелене зерно не дуже і вибиває комбайн, але щось випаде, але буде попадати листок. І до того моменту, поки ми його перевіємо, ми якомога швидше намагаємось це зробити, щоб воно довго грязне не лежало, перевіяти. То потрібно, щоб було менше норми волога. То ще почекаємо, тим паче на завтра нас обіцяють який дощ там. А нам не хочеться, щоб замокло ні зерно, ні сіно, тому що на зерні ми не заробимо, будемо заробляти, не заробляти, а підзаробляти, намагатися на сіні. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка.
Дякуємо воїнам за чисте небо, допомагаємо, і все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою.